28 лютого. Сьогодні настав той день, коли ми будемо парувати наших кроличок. Будемо зараз вкидати до кролика нашого цього бургунця, це чистокровний. А як зрозуміти, що кролиця полює, це саме перше, коли ви її берете, щоб вкинути до кроля, і обов'язково до кроля кидаємо, щоб він відчував, що він на своїй території, щоб він не відволікався на інші запахи. Саме перше, це ми дивимося на статеві органи. Вони повинні бути червоні, яскраво рожеві, навіть таке ніби трішечки підпухлі. Нервова поведінка, вона постійно копає підстилку, бігає по клітці, треться об стіни, піднімає хвостика, коли біля неї бігає кролик. Ну і, звісно ж, вона може нападати, наприклад, на людей, якщо ви хочете в клітку залізти. Навіть на того самого кроля вона буде активно сама лізти. Як зрозуміти, що кролик її покрив? А ось так. Він повинен зробити ось так. <laughs> Все це означає, що кролик покрив кроличку. Тобто по ній видно, по її сексуальних проявах, що вона в охоті. А коли вона не в охоті, вона буде виглядати ось так. В саму першу чергу її статеві органи бліді, тобто по них видно, що вона не збуджена. Спокійна поведінка, вона ховається, тікає або навіть нападає на самця, тобто хоче його укусити, відігнати. І жопку вона постійно ховає десь в куточок. Навіть коли до неї людина просто торкається, щоб її там підтягти чи що, вона опускає все своє тіло, пригинає до землі, хвостик нагинає, щоб до неї ніхто не доторкнувся. Тобто вона не розслабляється і не прогинається. Тобто, якщо кроличка не в охоті, то вона може бути не в охоті десь від 5 до 7 днів. І на протязі цих днів потрібно просто її кожного дня доставати і дивитись на її статеві органи.